Експертні системи на Prolog з навчанням. Експертні системи – це спеціальні програми, які імітують процес мислення експертів у певній галузі, використовуючи базу знань і логічний механізм виводу. Вони можуть застосовуватися у медицині, фінансах, технічній діагностиці, праві та багатьох інших сферах. Однією з мов програмування, яка ідеально підходить для розробки експертних систем, є Prolog. Завдяки своїй декларативній природі та механізму логічного виводу, Prolog дозволяє ефективно моделювати знання та працювати з правилами, що керують прийняттям рішень. На відміну від традиційних мов програмування, де логіка роботи задається через алгоритми, у Prolog достатньо описати правила та факти, а сама система знаходить відповіді через механізм уніфікації та логічного виводу. Принцип роботи експертної системи включає три основні компоненти. Перший – це база знань, набір фактів та правил, які описують предметну область. Далі механізм виводу – це алгоритм, який використовує логічні правила для отримання нових знань або прийняття рішень, та інтерфейс користувача – засіб взаємодії з системою, який дозволяє вводити дані та отримувати висновки. Факти – це твердження, які вважаються істинними в межах системи. Вони визначають конкретні властивості об'єктів або їхні відносини. Наприклад, факти на слайді означають, що Петро хворий і у нього є симптом температура. Правила описують залежності між фактами. Вони будуються у вигляді «якщо то». У пролозі правила записуються через двокрапку з дефісом, де права частина – це умови, а ліва – висновок. Це правило означає, якщо у Х є температура кашель, то в нього може бути грип. Логічний механізм Prolog дозволяє перевіряти факти та виводити нові знання. Наприклад, якщо ми запитаємо, чи є у Петра грип, і у базі знань є симптом Петро температура і симптом Петро кашель, система відповість так. База знань містить інформацію про предметну область у вигляді статичних і динамічних баз даних. Статичні знання – це правила і факти, які є частиною системи і не змінюються під час її виконання. Динамічні знання – це факти, що з'являються під час конкретної консультації користувача. На початку консультації динамічна база знань, тобто робоча пам'ять, порожня. Вона заповнюється під час консультації та використовується разом із статичними знаннями для прийняття рішень. Після завершення консультації робоча пам'ять очищується. База знань містить усі факти та правила. Вона може бути доповнена механізмом логічного виводу, що дозволяє отримувати нову інформацію. Розглянемо приклад бази знань для діагностики хвороб. Факти – це симптоми пацієнтів. Наприклад, у Анни симптоми температура, кашель та головний біль. У Івана – це нежить та втома. Правила – це визначення хвороб. Для грипу характерні симптоми температури, кашлю та головного болю, для застуди – це нежить і втома. Запити, які перевіряються по фактам і правилам. Наприклад, якщо запитати, чи у Анни є грип, система дасть відповідь «так». Якщо запитати, чи у Анни застуда, відповідь буде «ні», і чи застуда у Івана, відповідь буде «так». Пролог використовує логічний механізм, щоб визначити, яку хворобу має пацієнт на основі симптомів.
Експертна система може поповнювати свою базу знань з різних джерел. Це можуть бути підручники, звіти, дослідження, емпіричні дані, досвід експертів тощо. Більшість експертних систем мають модуль пояснень, який дозволяє користувачу зрозуміти, чому саме система запитала певні речі або як вона дійшла до конкретного висновку. Підмодуль «Як» пояснює процес логічного виведення. Підмодуль «Чому» пояснює, чому була запропонована саме ця відповідь. Приклад такого діалогу ви можете переглянути на слайді. Пропоную розглянути просту експертну систему для медичної діагностики, яка взаємодіє з користувачем. Dynamic так та Dynamic ні – це динамічні факти, щоб система могла запам'ятовувати відповідь. Предикат «запитати» використовуємо для запитів. Цей предикат виводить запит питання, наприклад, чи є у вас температура, зчитує відповідь користувача, так або ні. Якщо відповідь так, то додається факт так, тобто система запам'ятовує цю відповідь. Якщо відповідь ні, додається факт ні і викликається fail, що означає повернення неуспіху, тобто не дозволяє виконати правило хвороби, яке використовує цей предикат. Правило – це набір питань про симптоми, які асоціюються з певною хворобою. Наприклад, для грипу це питання, чи є у вас температура, чи є у вас кашель і головний біль. Для застуди це запитання, чи є у вас нежить і втома. Предикат діагностика – це основний механізм запуску системи. Система намагається визначити хворобу, викликаючи хвороба-хвороба. Якщо знайдено відповідний діагноз, він виводиться на екран. Якщо ж ні, виводиться не вдалося встановити діагноз. Предикат «очистити» видаляє всі тимчасово збережені відповіді користувача. Він запускається перед новою діагностикою, щоб уникнути змішування старих відповідей із новими. Навчання експертних систем на Prolog. Традиційні експертні системи працюють із заданою базою знань, що унеможливлює їхню адаптацію до змін. Однак додавання механізму навчання дозволяє системі автоматично коригувати свої правила на основі зворотнього зв'язку від користувача. Це підвищує точність і надійність системи, роблячи її більш ефективною. Механізм навчання складається з чотирьох основних етапів. Перший – це отримання відповіді. Система формує висновок на основі своєї бази знань. Друге – це перевірка точності. Користувач підтверджує або спростовує отриманий результат. І третє, третє – корекція правил, якщо відповідь була неправильною, система змінює свої правила. І четверте – це збереження оновленої бази знань. Зміни записуються у файл, щоб вони зберігалися після перезапуску. На слайді представлена пролог програми, яка діагностує хворобу на основі симптомів, запитує користувача, чи задоволений він відповіді. Якщо відповідь неправильна, дозволяє змінити правило і зберігає оновлену базу знань у файл.
Prolog за замовченням працює зі статичною базою знань, але для можливості змінювати правила в процесі виконання використовуються динамічні предикати. Це дозволяє додавати або видаляти правила під час роботи програми. Запити користувача, набір правил та діагностика залишаються такими самими, як і попередньо представлені класичній експертній системі. Давайте розглянемо, з чим покращена ця система з навчанням. Щоб система могла навчатися, необхідно запитати користувача, чи правильний запропонований діагноз. Якщо відповідь «ні», запускається процедура виправлення бази знань з допомогою предиката «перевірити результат». Якщо система дала неправильний висновок, користувач вводить правильний діагноз і симптом, який потрібно додати або змінити через предикат «виправити базу». За потреби помилкове правило видаляється, нове додається чи оновлюється, і база зберігається. Щоб система зберігала оновлені правила після завершення роботи, їх потрібно записати у файл. Це виконується з допомогою предиката «зберегти базу». Цей предикат створює або перезаписує файл. В цьому прикладі це база знань. Записує у файл директиву Dynamic хвороба, проходить по всіх фактах хвороби X і записує їх у файл, закриває файл і виводить повідомлення про успішне збереження. Приклад роботи системи. Наприклад, користувач викликає команду діагностика, програма запитує симптоми, виводить діагноз і запитує, чи задоволений користувач. У випадку відповіді «ні» користувач вводить правильний діагноз і симптом, якого не вистачало. Наприклад, правильний діагноз бронхіт, а симптом для цієї хвороби – біль у грудях. База знань оновлюється і зберігається. Це правило тепер збережено у файлі і буде використовуватися при наступному запуску. Переваги цього підходу з навчанням. Перш за все, система оновлює себе без втручання програміста. Правила можна змінювати прямо під час роботи програми. База знань оновлюється у файлі і зберігається після завершення роботи, і система може навчатись не лише по додаванню правил, а й по їх уточненню або видаленню. Додавання механізму навчання значно покращує ефективність експертних систем, дозволяючи їм адаптуватися до змін. У даній реалізації використовувалися базові принципи самонавчання. Це отримання зворотнього зв'язку від користувача, модифікація правил на основі нового досвіду і збереження змін для подальшого використання. Отже, у цій доповіді було розглянуто основні основи експертних систем та їх програмування на Prolog. Описано логіку побудови таких систем, їхні можливості та обмеження. Перспективи розвитку експертних систем досить широкі. Вони можуть відігравати ключову роль в автоматизації прийняття рішень у медицині, фінансах та інших сферах. Проте розвиток нейромереж створює альтернативні підходи, які конкурують з традиційними експертними системами.
Аналіз існуючих рішень показав, що схожі технології вже застосовуються у різних чат-ботах, системах підтримки прийняття рішень та діагностичних програмах. Експертні системи забезпечують консистентність рішень завдяки чітким правилам і знанням, що забезпечує контроль над результатами. Серед недоліків – обмежена гнучкість і необхідність залучення фахівців для їх розробки. Щодо джерел по темі доповіді, їх виявилось небагато, особливо стосовно навчання експертних систем. Більшість доступних матеріалів були англомовними. Але загалом було цікаво дослідити, як формалізація знань та логічні механізми дозволяють моделювати процеси прийняття рішень, і Пролог виявився дуже ефективним для вирішення завдань такого типу. Дякую за увагу.